Фух, я дуже давно не займалася прям регулярно в залі. Я спочатку два тижні через екзамен не ходила, бо в мене часу не було. Потім один чи два рази сходила, і то, якщо чесно, не дуже так жорстко тренувалася. І потім ми летіли на відпустку, теж не займалася спортом. Тому думаю, що завтра в мене буде все боліти. Просто подивіться, як в мене ліг загар. Не знаю, як це показати. Ну, тобто, це навіть загаром не можна назвати, тому що, ну, ноги та загоріли, звісно, але тут і тут згоріло, там теж, там синяки взагалі. Класно. Зато класно відпочили. А ще мене синяк відлазив, я казала, ні? Я вже хочу їсти. Ще залишилось два підходи, і я... А, ні, два підходи, ще якесь інше упражнення на ноги, і все. У мене камера грязна. Я надіюсь, мені не буде жарко, але, по ідеї, немає. Ми сильно запізнюємося, все йде вообще не по нашому плану, але, в принципі, ми ще встигаємо. Нам треба швидко поїсти і поїхати в кіно. От. Вже куплені білети, тому <laughs> треба встигнути.
Ебать. Ну, ничего, что у нас времени нема.
Це тобі. Ні.
Пиздец, спасибо. Що таке, не знаю.
Скажіть щось.
Я вже сказала.
Це інтерв'ю. Біжим кушать. Мені хоч не буде жарко?
Буду.
Буде? Що що ти в курточці? <laughs> А, я понял.
Нічого не знаю.
Ми запізнюємося. На скільки?
десять хвилин пока. Ну, зараз поки дійдемо, буде п'ятнадцять.
На десять хвилин ми запізнюємося. Ще не знаю, куди йти.
Прямо.
Ми не можемо зайти. Двері не працюють. Все. Може, вони закривають під час сеансу? Та ні, це тупо. А, ну там іще є. Ладно. Надіюсь, зайдемо хоч тут.
Який у нас зал?
Не знаю, попкорном пахне. Так наїлась, капець. Капець. Ужас.
Можна йти вже, ми опаздуємо.
Ой, тяжело. Супер фільм, мені дуже сподобався.
Да, мені теж.
Мені здається, нічого не видно, звісно, і, і не чутно, але... Але. Ваше враження про фільм.
І пішов. Хороший, класний фільм.
Хорош. Мені теж сподобалось.
Я могу даже иногда, понял, просто нос почесать, ну.
Ми гуляємо по центру.
В мене
Даша. Ми зібрали компанію, а вони отделились просто.
часто це мені.
Вони йдуть отдельно і розмовляють про бокс. Зачем ми їх збирали? Уйди.
Його не... А він їсти хоче, дай картошки. Дай кар- Можна картошки?
Бери, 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 конечно.
Як він?
Це капець.
Я, я,
Боюсь,
О, убігай, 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 убігай.
З розгону.
Ебать. <clears throat>
Нажми.
Я можна свої. Ладно.
А дивись!
Что, стрельнуло?
Та так само.
Так само? Подожди, так оно ж не двигается вообще.
Ладно, я ще, я ще раз скажу.
А, нет, дви...
Було з
А,
А дивись.
екранчиком.
а ну давай, рубани хорошо. Во, о, хорошо.
А, вона двигається.
Дальше. Кто там?
Ні.
Болгарія в мене лучше получалось.
Кто наступний?
Бо у мене кофточка злетить, якщо я зроблю.
Ты? Я?
Даша, у мене кофточка злетить. Я вместе, ну, я вместе з тою грушею і...
Ну я как Карина бью, короче.
Я сорок один набіг.
Нам Ваня подарив по розі. Даша сразу переходит к дегустации.
Я суперагент Дарья. Сейчас буду. Сейчас отойдем поговорить. Потом я підбіжу і дізнаюсь, про що вони говорять. Пожалуйста, поделитесь секретиком. Якимсь своїм.
Сожри розу.
Це ваша, ваша пляшечка?
Це ваша чесна відповідь, да?
Не, ти що робиш?
Да не, я не буду, я не буду, я не...
Ти що робиш? Це тебе щас, ну, ця роза поб'є.
А потім ми поїхали додому, тому що була шоста година, але я нічого не засняла.